Чи може підприємець здавати в оренду приміщення одночасно як фізична особа і як приватний підприємець? Відповідь – ні, не може. Хочу сказати, що ця відповідь не ґрунтується на нормах там цивільного законодавства, тобто я не можу вам озвучити норму закону, з якої випливає, що це не можна. Наразі це позиція податкової, і якщо у вас схожа ситуація, ви маєте знати про неї. А коли випливає ось такий момент, якщо фізична особа, він же підприємець, володіє площею у межах, які перевищують дозволені ліміти. Мова йде про чотириста квадратів для житлових, дев'ятсот для нежитлових. Так? І ось, наприклад, тисяча квадратів нежитлової нерухомості є у фізичної особи. Здавати дев'ятсот як підприємець на спрощеній, а сто здавати як фізична особа не можна, на думку податківців. А що можна? Варіант перший. Здаємо як підприємець всю тисячу квадратних метрів, як підприємець на загальній системі оподаткування. В даному випадку такий підприємець стикнеться із проблематикою комуналки, про що розповім в наступних відео. Другий варіант, що ми можемо зробити, здавати таке приміщення в оренду як фізична особа. Але для цього ми маємо спочатку прибрати квед орендний із видів діяльності підприємця, з Є Д Р і з реєстру платників єдиного податку. І лише після цього договір укласти як від фізичної особи, орендодавцем виступати як фізична особа. При цьому, якщо кошти нам платитиме податковий агент, а це суб'єкт господарювання, юридична особа чи інший ФОП, то саме на них буде покладений обов'язок при такій виплаті утримувати вісімнадцять П Д Ф О і п'ять відсотків уже тепер військовий збір. В даному випадку ще слід пам'ятати наступне, що дохід, який нарахований фізичній особі, але не виплачений, все рівно вимагатиме сплати податків. І тому ось цей податковий агент, який нарахує орендну плату, а, наприклад, виплату не здійснить, то не пізніше тридцяти календарних днів місяця наступного за місяцем нарахування орендної плати у будь-якому випадку має заплатити П Д Ф О вісімнадцять відсотків та військовий збір п'ять відсотків. Це теж те, що варто врахувати. Якщо вам було корисно, цінно, буду вдячна за ваш лайк. Дякую. Побачимось.